За 9 місяців поточного року через пункти пропуску у межах Чопського прикордонного загону, а це 9 КПП, з України виїхало майже 1 мільйон 300 тисяч осіб. Водночас приблизно така ж кількість в'їхала. Щодоби в середньому кордон перетинає близько 9 тисяч осіб. 99% подорожуючих – це українці. Утім, виїхати за межі держави вдалося не всім.
З початку 2023 року в пунктах пропуска 94-го прикордонного загону не пропущено через державний кордон 2300 осіб. З них 1637 осіб – це військовозобов'язані. Також було виявлено 5 громадян України, які намагались перетнути державний кордон України шляхом уникнення прикордонного контролю, тобто незаконно. Всі ці громадяни були затримані. Також в пунктах пропуску виявлено 166 підроблених документів, 115 недійсних документів. Одна особа намагалась перетнути державний кордон по чужому паспортному документу.
В обидві сторони через кордон пропустили понад 630 тисяч автомобілів. У ході огляду виявлено та вилучено 27 одиниць зброї, майже півтисячі боєприпасів, 22 кілограми наркотиків і контрабандні товари на суму більше 21 мільйона гривень. Дуже часто порушники намагаються підкупити прикордонників.
Порушники намагалися підкупити прикордонників на загальну суму приблизно 7 тисяч доларів. Це якщо конкретно по валюті, то це 6600 доларів, 21 тисяча 700 гривень, 3 тисячі євро та 2 тисячі крон.
На іншій ділянці кордону, яка знаходиться у межах повноважень Мукачівського прикордонного загону, оформили понад 3 мільйони осіб. Порівняно з минулим роком пасажиротранспортний потік збільшився, констатують прикордонники. Більше 2000 людей, в основному чоловіки призовного віку, намагалися виїхати незаконно, надавши підроблені або недійсні документи. Разом з тим, порушників кордону виявляють і за межами КПП.
Якщо говорити загалом про незаконний перетин державного кордону на ділянці відповідальності 27-го прикордонного загону, включаючи як пункти пропуску, так і ділянки кордону поза пунктами пропуску, то відмічено порядка понад 1500 осіб затримувалось за спробу незаконного перетину державного кордону.
На всіх пунктах пропуску, які функціонують на Закарпатті, працює електронна черга. Навесні послугу запустили для вантажівок, а наприкінці літа – для рейсових автобусів. Легкові автомобілі поки що перетинають кордон, займаючи фізичну чергу. Прикордонники кажуть, цей сервіс суттєво вплинув на загальну ситуацію у межах пунктів пропуску, а також дав змогу водіям ефективно розпоряджатися часом.
Наприклад, станом на сьогодні на 9 годину я переглядала в онлайн режимі.
В є-черзі по пункту пропуска, наприклад, Тиса перебуває 1500 транспортних засобів вантажних. Фізично ми їх не бачимо, тобто особам не потрібно стояти 3, 5, 7 діб перед пунктом пропуска. Особа може займатися своїми справами, здійснювати свою господарську діяльність на території України. І коли вона отримує смс-повідомлення з часом, коли їй потрібно прибути в пункт пропуска, вона прибуває і фактично одразу заїжджає на територію пункту пропуска для здійснення контролю.
Є черга для автобусів наразі працює в тестовому режимі, тобто транспортний засіб реєструється в електронному вигляді, але перетинає кордон по факту фізичної черги. У період відпусток це суттєво ускладнює рух рейсових автобусів, адже у рази збільшується кількість нерегулярних перевізників. Найближчим часом цю прогалину мають ліквідувати у Міністерстві розвитку громад, територій та інфраструктури України, зокрема у частині слотування.
Нерегулярні перевезення будуть мати змогу ставати в електронну чергу у вільний час, тобто коли немає рейсових автобусів. Пріоритет буде надаватися рейсовим автобусам для перетину кордону.
Загалом упродовж цього року до законів і підзаконних актів, які регламентують виїзд громадян за межі України, 7 разів вносили зміни, доповнюючи документи. Зокрема, розширили категорію осіб, яка має право виїзду. Державні службовці, а також депутати і керівники підприємств можуть їхати за кордон у відрядження, на лікування, з дітьми чи з метою провідати дітей, якщо вони мешкають в іншій країні.
А всі ці посторонні шуми він мені змішує у
Військовослужбовці можуть виїжджати на підставі рішень керівників збройних сил, військових формувань та інших органів у сфері безпеки й оборони. Спортсменам, які беруть участь у міжнародних змаганнях, збільшили термін перебування за кордоном. Також до переліку додали дипломатів, яким дозволили їхати у службові відрядження як довготривалі, так і короткотермінові, якщо їх туди направляє Міністерство закордонних справ. Виїхати на навчання з метою практичної льотної підготовки тепер дозволено також студентам авіаційних вишів і пілотам. Так само безперешкодно перетнути кордон можуть близькі родичі військових, які загинули чи зникли безвісти в АТО чи під час повномасштабного вторгнення. Обмежень щодо виїзду наразі не мають і жінки-медики, які з 1 жовтня повинні стати на військовий облік.
Наразі змін в законодавстві і змін в порядку і в правилах перетинання державного кордону громадянами України про таку категорію громадян України змін не відбулося.
Тобто вони можуть виїжджати спокійно, так як і до цього.
Так. На загальних підставах, як і було раніше, як виїжджали жінки власне, з України без проблем.
Про всі зміни, що стосуються перетину державного кордону чи черг на пунктах пропуску, можна дізнатися на офіційних ресурсах Західного регіону Держприкордонслужби, а також у соцмережах на сторінках окремих загонів. Інформація щодо кількості транспортних засобів на КПП оновлюється кожні 3 години. Дані щодо змін у постановах публікуються з моменту набрання чинності нових правил.